Запрошую вас у Sport Time до себе на тренування.
Добрий день, представтесь, будь ласка, скажіть, чим ви займаєтеся у Sport Time, яким ви тут являєтесь?
Всім привіт, мене звати Володимир. Я персональний тренер в спортивному клубі Sport Time.
Прикольно. Скажи, будь ласка, скільки ти часу вже тренуєш людей?
Персональним тренером я працюю вже п'ять років.
Зрозуміло. А з чого почався твій шлях, твій спортивний шлях? Чому ти вирішив займатися спортом і чому ти вирішив стати персональним тренером?
Справа в тому, що у мене спортивна сім'я, дуже багато братів займалися спортом і хотілося брати приклад з них, бути таким самим сильним, як вони.
Я думаю, ти досягнув великого результату. Скажи, будь ласка, чи багато зараз у тебе клієнтів, е, чи є в тебе ще місця на персональні тренування, і який тип клієнтів зазвичай ти тренуєш?
Зазвичай треную людей, які приходять з ціллю похудати, набрати вам м'язову масу та з різними вадами постави, а також з дітьми.
А, Володь, розкажи трошки про свою освіту.
Е, У мене вища педагогічна освіта, я закінчував Державний педагогічний університет з червоним дипломом.
Зрозуміло, скажи, будь ласка, чи багато зараз е, дітей у тебе тренується? Який у них запит до тебе?
Е, Найбільше дітей у мене тренується приблизно тринадцять-п'ятнадцять років. Найбільше батьків звертаються до мене за дітей, е, що мають проблеми зі спиною, так як в зарашній час діти багато сидять за комп'ютерами і мають різні проблеми зі спиною.
А щодо дорослих людей, як- який це тип людей і з якою проблемою вони до тебе звертаються?
Найчастіше старші у мене звертаються люди, це є жінки, які ставлять ціль похудати.
Назви, будь ласка, якісь останні твої результати, якими е, ти можеш поділитися е, з нами.
Щодо останніх результатів, приблизно недавно в мене дівчинка скинула двадцять п'ять кілограм за півроку.
А ми бачили його так, він є в інстаграмі, дуже сильний результат. Особисто я зацінив його. Це дуже потужно і дуже радикальні зміни в людині. Я бачив цю дівчинку. А зараз вона почала виглядати, вона гарно виглядала, але зараз вона виглядає шикарно. І справді це дуже хороша робота. Я хочу сказати, що ти хороший спеціаліст у своїй справі. Скажи, будь ласка, чому Sport Time три причини?
По-перше, дуже крутий колектив, круті тренажери і третє, звичайно, безкоштовна кава.
Так, це дуже приємно. Ми любимо безкоштовну каву. Особисто я теж, тому у нас в Sport Time безкоштовна кава. Скажи, будь ласка, що, е, про що йде мова, коли ти кажеш крутий колектив?
Крутий колектив – це люди, які- з якими приємно працювати, дружелюбні.